Всіх вітаю! Ви на каналі morr1gan Play. Продовжуємо проходження Metal Hellsinger. Приємного перегляду.
I told you she'd sing again.
Кажу тобі, вона ще співатиме.
Killing that bit of the judge gave us some of her voice back.
Знищення тої часточки судді повернуло їй часточку голосу.
Gave us both a chance to get back what we lost.
Дало нам обом шанс повернути втрачене.
Rip it from the judge, piece at a time.
Відібрати в судді шматок за шматком. Однак суддя не надто переймалася.
Judge didn't much care for that, though. So she called up her strongest devils to her throne.
Вона скликала до свого трону найсильніших дияволів. Вони прийшли один за одним.
One after another they came, to form a council of war, they called it.
Зібрали так звану воєнну раду.
Now, whether the council believed in us and the threat we posed, I mean, truth is, not yet.
Якщо ти спитаєш, чи переймалася нами та рада, чи боялися вони нас, чесно кажучи, ні.
We were still nobodies in hell's eyes.
В очах пекла ми все ще були нічим.
Bottom line was they were dealing with something angry, something that was coming for them, and something they did not know how to stop.
Однак вони мали справу з чимось злим, чимось, що наближалося. І вони не знали, як його зупинити.
Before anything, the judge wanted answers.
В першу чергу суддя зажадала відповідей.
You see, some poor devil once told the judge that he destroyed this old skull, ground him into dust.
Річ в тім, що один дурний диявол колись сказав судді, що він знищив старий череп, стер його на порох.
And, uh, just so we're being clear, that old skull is me.
Так що одразу все пояснити, той старий череп – це я. Малахію, Малахію. Ти клявся, що череп знищено.
Hell one oh one.
Перше правило пекла – брехати можна, але не можна брехати судді.
Lie, but don't lie to the judge. You gotta be dumb for that.
Це дуже дурний вчинок.
Then again, this joker here, well, let's just say somewhere a village was missing their idiot.
Цей жартівник, що ж, скажімо так, на одного дурня менше стало. Ні. Ця проклята душа невідома стане вашою основною ціллю. Мої втілення охоронятимуть всі інші пекла. Вона ніколи не має досягти мого трону тут, у Шеолі. Ніколи. Скажіть, що ви мене почули.
I remember this place like it was yesterday.
Я пам'ятаю це місце, ніби це було вчора. Хотів би я забути.
Wish I didn't.
Що ж, почнімо другий рівень. Стигія, як там написано. Е, я вам зразу відповім, чому пісня та сама. Е, пісня та сама, тому що я випадково на перший рівень поставив пісню з другого рівня. А так, то все наче добре.
Cambion starts the murder parade.
Обіони починають вбивчий парад.
Який парад?
Styx crystal. Good for health.
Я не попав. Залазьте, залазьте. Щось я сьогодні якийсь несконцентрований. Це все ці ваші альбіони. Я застряг. Так, зараз я трішки розімнуся, все буде добре. До речі, рівень складності я підняв. Для тих, хто просив, трішки додати болю.
So many souls here makes a kind of electricity.
Так, численні душі тут виробляють щось на кшталт е, чогось там. Це якийсь завод. Так. Так, я... Щось я не попадаю в ритм. Так, кристал Стіксу. Так, треба тримати цей, тримати ритм.
Chaos crystal nearby somewhere.
Так, поки я тримаю ритм, все добре. Тому я буду менше говорити, напевно. О, наче тут нам вже доступні пістолети, я не впевнений.
Блін. Піді мною заспавнився.
Behemoth came crashing Nightmare City.
Так, бегемот ломиться назустріч. Де бегемот? Я не бачу. А, от і він. Ну, з дробовика він станлочиться. А на пістолет йому пофіг.
They were ready for us.
Так, вони були готові до зустрічі з нами.
At least they tried.
Принаймні вони готувалися. Ой, а хто там?
She saw something.
Там хтось пробіг. Ой, як тут темно.
Imagined it, maybe.
Ой-ой-ой, це арена? Це нам сюди? Ой, а хто це? Яка різниця, хто це, якщо він мертвий, правильно? Де, де, де? Треба ритм, ритм, тримати ритм. Так, тут має бути бустер. Така арена, я думав, тут бос буде. Так, поки не важко. Хтось. Я думав, мене бегемот стрибає. Блін, них теж є крила. Маленькі, але є.
No, they could hear us coming all right.
Так, ох, вони могли чути наше наближення, але хаос не був таким.
Chaos ain't quiet.
А, тихим. Чи таким. Я не встигаю.
А що в цих? Нічого. А, я не попадаю. О. Вони сплять. О, я, я стрибнув кудись. Пісня топ. Я досі притримуюсь цієї думки. Якщо ви думаєте, що по всій грі буде така пісня, я вже сказав, що я просто змінив на першому рівні випадково. Де ще? А, тут бегемот уже. Я надіюсь, він один.
Judge's second aspect just waited for us.
Так, е, друге втілення судді чекало на нас.
And Judge was an awful sore loser.
Просто жахлива поразка його чекала. Так, це арена. Ой, тут щось струмом б'є. Ти вдруге кидаєш мені виклик невідома. Це нерозумно і це стане твоїм знищенням. Ой, тут інша пісня. Ride the Lightning. Пісня змінилась знову.
Блін, тут є електрика. І вона ще пуляє своїми вогняними кулями. Ну,
Rise, condemned souls!
а, вона на мене призвала цих слуг. Е, коротше, суть в тому, що ми в минулій серії як мінімум зрозуміли, що їй треба стріляти в голову. Де ще один? Все? А де бос? От вона. О, стоп! У нас же є. Йо-майо! Мінус пів хп. Навіть більше. Нам треба захилитись прям швидко. Бажано на фул. Ще раз вона так попаде і буде, ну, капець. Наприклад, отак. Що, голова болить? Стоп, в мене, в мене заряджений дробовик.
Behold the face of infernal justice!
Що, що, що вона сказала? Ага, ідуть мене бить. Цей невидимий, це капець.
Burn, damned soul!
Куди ти тікаєш? Вернись.
Well, no one heard the music now.
Серйозно?
There was still more to do.
Тепер невідомо, чує музику, але попереду. Стоп. Ми померли? Ожити. Ми оживаємо.
I alone control infernal destiny!
Ага, і хп в неї таке, як і було. Блін, ну ці фаєрболи прям зносять. Йой-йой-йой-йой. Все, мінус бос. Ну добре, що тут жити можна, бо ну це капець, вона сильна. Тортура вбивця велетнів.
Вбийте не менше десяти бегемотів. Е, правила, ви втрачатимете зброю під час проходження тортури. Забиття не, не додають здоров'я. Ага. Добивати нема сенсу? Не розумію, як це працює. А, здоров'я я не отримав. Блін, ну тут вбивати купу бегемотів. Наскільки я зрозумів. А, в мене є? Воу. А, в мене є все одно кристали Стіксу. Так, мінус один майже. Блін, знову інша пісня, ну це та, що була першою. Я вже привик до тієї, що на босі. Як він мене просадив, ви це бачили? Блін, це безскладно. Так, я так розумію, мене заберуть ще й дробовик. Куди ти, куди ти, куди ти біжиш на мене? Ні, не забрали. А, в мене ще нема другої фази. Блін, він не помирає. І забрали дробовик. Клас. У нас немає нічого. Так, це дев'ять, ще один. Так, мені би похилитись, і я би його точно вбив. Куди ти стрибаєш?
А, він просто стрибає. Пум.
Now that's what a W looks like.
Оце класний дебют. Тортура на межі смерті. Так, мета вбити не менше дев'яноста дев'яти демонів. У тортурі не можна лікуватися, зате чим більш ви до смер... чим ближче ви до смерті, тим сильніші ваші удари. Ага, це типу на low H P треба. Ой, тут ціла орда цих демонів. Зараз заспавняться. Ну, блін, з бегемотами це буде доволі складно. Ага. Ну, ні це не дає H P, ні кристалів немає. Так, наступні. Це тільки двадцять один демон? До речі, нема вокалу. Чомусь. При тому, що в мене тут не йде серії. Стріляє. У мене турель не стріляє. Ой-ой-ой, там ціла орда. Ой, блін, я впав. Та не души. Блін, треба брати дробовик.
Ю-моє. Ви це бачили? Я на одному Х П. Ще тільки половина, я вже на одному Х П. Блін, вони ж мене можуть будь-якою тичкою вбити. Так. Тримаємося. Як їх багато! Так, біжим, біжим, біжим. Так, п'ятдесят дев'ять ще тільки. шістдесят два. Їх не ваншоти через складність. Йо-майо! У мене, мене є цей. Отакий вистріл. Так, вісімдесят два. Остання хвиля, по ідеї. Так, біжим. Немає часу розмовляти. дев'ять. Так, бігти, бігти, бігти. Так, все.
Sweet victory.
Солодка перемога. Тортура, крадійка реліквій. Вбити не менше п'ятдесяти демонів, підбирайте реліквії, щоб збільшити шкоду, досконалі вбивства і боєзапас. Таке було минулий раз. Просто треба не всі зразу, походу, брати.
Ого, він попав. А, безкінечний набой? Не надо, дядю! Так, я захилився, мені вже не страшно. Так, мало урона, мало урона. Так, ще одну ми на потім залишимо. Я не попадаю. Знову нема. Треба підсилення брати, коли будуть ці сильні демони. От такі, як оцей. Не попав. Ого. Ого. Дядьку, не бийте. Бігти, просто бігти. Ну, не, не обертайся. Скільки їх? Я нервую, я нервую. Ха. Вийшов за спини. Так, бігти, тут мали бути кристали, а вони пропали. О, ти один тепер. Давай потанцюємо. Все.
Now that's what a W looks like.
Оце класний дебют, він каже. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Посилання на список відтворення знаходиться в описі під відео. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. З вами був Morr1gan. До зустрічей в нових відео.